Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Третього дня було весілля в Кані Галілейській. Була там мати Ісуса. Був запрошений теж Ісус та учні Його на весілля. Як забракло вина, мати Ісуса каже йому: «Не мають вина». А Ісус їй каже: «Що до того мені й тобі, жінко? Ще не настала моя година». Його мати промовила до слуг: «Зробіть, що тільки він вам скаже». Було там шість кам'яних посудин на воду для очищення юдеїв. Кожна вміщала дві чи три великі міри. Каже їм Ісус: «Наповніть посудини водою». І наповнили їх аж до верху. Ще каже їм: «Тепер зачерпніть і занесіть до старости бенкетної зали». І вони понесли. Коли староста покуштував воду, яка стала вином, і не знав він, звідки воно, слуги ж, які зачерпували воду, знали. Тоді закликав молодого староста та й каже йому: «Кожна людина ставить спочатку добре вино, а як нап'ються гірше. Ти же зберіг добре вино дотепер». Такий початок знамень зробив Ісус у Кані Галілейській, і виявив славу свою, і повірили в нього його учні. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Щодня нас бомбардують чудодійними рецептами щастя. Все, що нам потрібно зробити, це купити якийсь товар, скористатися спеціальною пропозицією або звернутися за порадою до експерта. Однак це викликає важливі питання. Якщо так легко отримати щастя в житті, ніби, чому так багато людей навколо нас відчувають себе самотніми, покинутими, обділеними любов'ю? Що таке справжнє щастя і кому воно насправді потрібне? Чи є хтось, хто дійсно дбає про наше щастя? У чому ми можемо знайти справжнє щастя? Ісус, який є гостем на весіллі в Кані, здійснює освячення людської та земної любові. Той, хто сам є любов'ю, здійснює перше чудо або повчальний знак для учнів, а потім і для всієї церкви.
Христос таким чином показує, що якщо людина не хоче, щоб її щастя тривало лише деякий час, вона повинна почати будувати його з міцного фундаменту. Ісус нагадує нам, що любов не обмежується почуттями, прихильністю, емоційною близькістю, але виражається в конкретних діях. Він показує, що християнин, прагнучи щастя, не може випустити з уваги любов, яка, шукаючи добра близької людини, стає жертовною і готовою до самозречення, самопожертви. Подія в Кані повинна знайти своє відображення в житті християнської сім'ї. Ісус показує, що сім'я є чимось цілісним, якщо в ній присутній Бог. Ніде Бог так сильно не хоче оселитися, як у сім'ї, в серці кожного її члена. Відсутність Бога в сім'ї означає її неспроможність, втрату свого основного призначення. Драми багатьох сучасних сімей є красномовним прикладом цього. Батько і мати є першими знаками самого Бога на землі. Бог вибрав ці знаки, щоб через них об'явити людині свою любов. Скільки лих могли б уникнути сім'ї, якби жили згідно з цією божественною думкою. У моєму домі панували тільки гроші. Всі жили в ньому заради грошей. Я вчинив злочин, написав один в'язень у своєму щоденнику незадовго до страти. Ми нічого не дали нашим дітям, якщо не навчили їх цінностям, заради яких варто жити, каже в дискусії один великий батько. Чи не повинен підписатися під цими словами кожен батько і кожна мати? Для того, щоб спровокувати чудо, потрібен послух Ісусові, який щиро турбується про щастя людини, про моє щастя. Весільні слуги послухалися наказу, що міг здаватися абсурдним, наповнити чан водою, хоча, на їхню думку, це, ймовірно, ні на крок не наблизило вирішення проблеми. З боку Ісуса ми можемо очікувати не менш дивних, як нам може здаватися, настанов. Любіть ваших ворогів, прощайте кривдників, допомагайте бідним, поважайте поганих батьків, зберігайте дошлюбну цнотливість, будьте чесними серед продажних, не брешіть тим, хто бреше вам, ідіть за мною. Такі заклики завжди здаються не на часі. Ви чуєте їх у той час, коли ви воліли б забути декалог Євангелія. А можливо, сьогодні Ісус звертає твої очі на чудо, яке відбувається на вівтарі під час Євхаристії. Який вплив воно матиме на твоє життя і життя твоїх близьких.
Бог є Богом радості, а не смутку. Тільки наше прагнення до радості з раннього дитинства схильне до каліцтв. Ці каліцтва змушують нас замикатися в собі, відгороджуватися від своїх справжніх бажань, забороняти собі почуття, переставати вірити в щастя, підозрювати в кожній радості прикриття для страждання. Багато хто боїться відчути найпростішу радість у п'ятницю, бо переконаний, що неділя буде сповнена сліз. Дедалі менше людей вірить в успішний шлюб. Все частіше слово «сім'я» асоціюється з душевними тортурами. Люди закриваються від переживання радості, шукають бадьорості в різних залежностях, в труд-, в трудоголізмі, в діяльності, що поглинає увагу, в нав'язливій активності, навіть під видом, виглядом благодійності. І все тому, що пригнічена туга за справжнім весіллям була заблокована. Чим більше вони не вірять у радість життя, тим завзятіше віддаються різним імітаціям радості. Замінники любові, ніжності, радості, дружби знаходяться під тремтячими кінчиками пальців. Але все це лише гнітюче поглиблює смуток. Багато матерів дають дітям їжу замість ласки, багато батьків дають дітям гроші замість розмови. Багато молодих людей не можуть запропонувати своїм партнерам нічого, крім інтимної близькості. Багато людей вважають за краще годинами дивитися екранні драми, ніж ризикнути усвідомити власну трагедію хоча б на хвилину. Ми відрізаємо себе від почуттів. Ми не хочемо відчувати голод серця і забиваємо його тим, що може обдурити нас на мить, а не задовольнити назавжди. А чого ми прагнемо насправді? Щастя, ніжності, любові, розмови, життєрадісності, яка не є порожнім сміхом. Хто може дати нам це? Тільки Ісус виправив порожнечу в кам'яних посудинах. Їх було шість, як пише євангеліст Йоанн. Саме на шостий день була створена людина. Щоб відчути смак справжнього щастя, треба робити те, що каже Ісус, слідуючи заохоченню Марії. Робіть усе, що Він вам скаже. Весілля в Кані – це не лише подія, яка розпочинає низку чудес Ісуса, але й символ покликання людини до нескінченної і невичерпної радості. Ішов третій день, вино закінчилося. Через годину-дві весілля могло закінчитися неприємною тиснявою. Весільний розпорядник робив вигляд, що все гаразд.
Він зберігав видимість контролю над ситуацією. Є багато людей, які вже всередині життя приречені на фальшиву посмішку, приховуючи банкрутство своїх почуттів і духу. Їхнє задоволення життям, або, скажімо інакше, весілля стало завісою, що прикриває відчай і безнадію, порожнечу і розчарування. Чим більше вечірок, тим більший страх самотності. Чим більше життєвих чуттєвих задоволень, тим більше пограбування духу. Щастя не лежить десь поза нами, воно всередині нас, у відкритті, на самоті, повноти присутності Святого Духа. Але чи здатні ми в це повірити? Хто є тією вічною радістю і незгасною втіхою для людини?